Сучасне обладнання, нові можливості і реальна перспектива залишитися працювати в Україні. В ка пе і імені Сікорського відкрили лабораторію відновлюваної енергетики, яка допоможе студентам освоювати передові технології. Проєкт реалізовано завдяки підтримці компанії «ДТЕК», яка інвестує в майбутнє енергетики України. Як це вплине на підготовку молодих фахівців, дізнавалися наші репортери.
У часи, коли Україна відновлює свою енергетичну інфраструктуру, важливо забезпечити молодь знаннями та навичками, які допоможуть упоратися з новими викликами. Компанія «ДТЕК ВДЕ» разом з Інститутом енергозбереження та енергоменеджменту ка пе і імені Ігоря Сікорського відкрила лабораторію відновлюваної енергетики.
Ми розуміємо, що найважча проблема зараз знайти трудові ресурси, тобто знайти людей, які, власне, будуть будувати, будуть проєктувати, здійснювати закупівлю цього обладнання. Самий правильний шлях вирішення цієї проблеми – це звертатись до університетів і виховувати власну молодь, яка буде опановувати ці нові сучасні технології і впроваджувати їх в життя.
Лабораторія складається з двох спеціалізованих приміщень, присвячених сонячній та вітровій енергетиці. Системи накопичення енергії, сонячні панелі та інвертори. Відтепер студенти мають доступ до сучасного обладнання, яке дозволяє проводити реальні дослідження та випробування.
Таке партнерство забезпечує зразу декілька таких позитивних сторін. Це підвищення якості підготовки, адже хороша навчально-лабораторна база дозволяє нам підвищувати якість підготовки, якість освіти наших випускників. Це забезпечить, з другої, з другої сторони, підприємство отримує висококваліфікованих фахівців, саме інженерів. Я оцінюю, що таке обладнання справді дозволить створити, більш розширити енергетичний ринок, забезпечити для України зменшення ризиків тих енергетичних колапсів, які могли бути в зв'язку з атаками по нашій інфраструктурі.
Студенти спеціальності електроенергетика, електротехніка та електромеханіка отримали доступ до різноманітних сучасних інструментів, таких як тестери потужності фотоелектричних модулів і аналізатори якості електроенергії. Молоді спеціалісти зазначають, набувати практичних навичок та готуватися до роботи в справжніх умовах енергетичної галузі тепер набагато цікавіше.
Таке обладнання може бути цінним для навчання як лабораторних, так і практичних занять. Воно допомагає ближче познайомитись в цілому з, ну, з цією професією, якби дізнатись більше показників, зняти якісь дані і так далі.
Там, де є розвиток, там завжди є мотивація. Це на мою думку, тому що як буде розвиток, то ми будемо далі намагатися більше Вводити якісь нові інновації, якісь нові проекти. Я вступала на цю спеціальність, коли почалась війна, і вже тоді я знала, що це потрібно буде, що будуть проблеми з енергетикою і хтось має її відновлювати. І це будемо саме ми.
Окрім практичної підготовки, студенти зможуть брати участь у воркшопах та лекціях від експертів ДТЕК В Д Е, що дасть їм можливість вивчати реальні кейси і застосовувати отримані знання у відновленні енергетичної системи країни.
Насправді Україна зможе давати достойні місця, місця працевлаштування з достойним заробітком, і що саме головне, студенти побачать, що вони зможуть працювати саме за тим фахом, який вони здобувають в університеті. І переконаний, що це може стати фактором того, що наші молоді люди залишаться в нашій державі і стануть тими агентами змін, які дозволять відбудувати країну, можливо, на нових навіть технологічних засадах.
ДТЕК В Д Е планує і надалі розширювати технічну базу лабораторії, додаючи нові технології та обладнання для проведення ще більш глибоких досліджень. Анастасія Сідляр, Євгеній Майоров, телеканал «Прямий».